Гостра тема. Як ви себе транслюєте, як, як актор, актор, як маніфестор, так? Що ви транслюєте зовні, а що насправді у вас коїться в вашому внутрішньому стані, так? Зараз будемо це прояснювати. І, можливо, ви зможете побути потім після таро занурення наодинці з собою, проаналізувати це, побачити себе в якихось деталях, уявити, згадати якісь ситуації і вже глибше провести цю паралель, пошукати, а чому я дію саме так, а чому я виражаю себе саме так, а що насправді? Бо лейтмотив усіх моїх таро занурень – це побути наодинці з собою, так розвернути, саморозгорнутий такий стан, нашу увагу аж приклеїти до нас і побути в цьому, проаналізувати, чому, ставити собі запитання, чому так, а не інакше, що я хочу отримати, а чи є в цьому якийсь сенс. І тоді дуже багато речей, за котрими ви, можливо, ганялися по таких таро-зануреннях, у якихось там прогнозах астрологів, тарологів, психологів, різного роду ологів, а ви це можете робити самі. Бо я завжди закликаю, що нема а, такого питання, яке би людина розумна не змогла для себе вирішити. Нам просто не вистачає уваги, нам не вистачає усвідомленості і такого критичного мислення. Але все це можна напрацювати, як у спортзалі, да? Прокачати якусь а, свою а, здатність, здібність. Окей, буде чотири, як завжди, буде чотири позиції. Можете інтуїтивно вибирати свою цифру, хто перший раз. Там буде для вас підказка. А якщо у вас є людина, яка вам близька і небайдужа, і ви хочете, то також а, прослухати якусь інформацію для неї, але не хочете з якихось причин пересилати це таро занурення, можете також подивитися її. Для візуалів я також зараз покажу позиції. І для тих, хто хоче якось завдячити цьому каналу, як це зробити, в описі тайм-коди для вашого користування також в описі. Перша, друга, третя позиція і четверта. Ну, погнали роздивлятися. Перша позиція. Що ви про себе транслюєте? Так, що ви транслюєте? Ви взагалі не транслюєте. Ой, я буду так показувати, бо зараз Instagram дуже так став більш жорсткий а, у своїй політиці.
Не можна вже нічогісінько показувати, можна лише Кім Кардашян, да? Всі свої принади. Тож, погнали. Ви зараз зовсім нічого не транслюєте, бо, на жаль, ем, така у вас, знаєте, а якщо це і трансляція, це така скупа емоція, яка така поодиноко десь там щось, якийсь суб'єкт бродить сам в собі, а скоріш за все в нього депресія, нічого по ньому не розуміло, така грустішка, печалька, плакулька, як я кажу. Емоцій не виражає, все якось скрито, все якось про нього невідомо, якийсь такий ікс-фактор, який зовсім ніяк не емоціонує і не відкривається назовні. Тобто ви такий відлюдник для суспільства, котрий не транслює себе. Такий, знаєте, сам в собі, а, з таким, знаєте, обличчям а, такої інтелігенції минулого сторіччя, коли не було прийнято ніяким чином виражати свої емоції, тому туберкульоз, туберкульоз як а, психічна, а, як психосоматична реакція у вигляді туберкульозу просто процвітав. Отак і тут, знаєте, така закритість, захованість, незрозуміло, чим людина живе, що в неї коїться, але видно, що от вона, ну, грустішка, грустішка, печалька, плакулька, така печальна, сумна, ем, нецікава і сама в собі. Але тут є такий стан, от який ви транслюєте, він такий хворобливий, не можна сказати, що от на вас подивишся і просто скажеш, ну, людина якось в собі, ну, такий період, такий стан. Ні, тут відчувається хворобливість за рахунок оцієї прихованості емоцій, коли нібито ви захищаєте себе, щоб ніхто більше не зміг вас уразити. От такий стан ви транслюєте, попри те, що ви навіть нічого не хочете транслювати, але така трансляція є. Але при цьому, розумієте, це така людина зовні, от яка ще трансляція, дуже вразлива. Тобто вас, з вами треба бути дуже обережним, бо можна якось образити, можна якось нанести вам такий непоправимий ущерб. Чого? Того, що видно, що оця хворобливість, ця така витонченість ваша зараз, от видно, що ви така людина, котру якщо зацепиш, за, якщо зачепиш, то вона просто отак може розбитися. От настільки зараз тонкий стан, що а, Не хотілося би вам, щоб до вас якось за ваші межі, як зараз кажуть, да, у вас внутрішній, у ваш внутрішній світ, або взагалі якось зараз з вами контактували. От особливої такої потреби у зовнішньому контакті у вас нема. Окей. А що тоді у вас коїться всередині насправді? Який стан коїться всередині? Стан жертви. Так, то дійсно стан жертви, стан образи глибокий, стан такого відчуття, що... А, ну тут два моменти. Критичний в тому, що є ображеність і є образа, і ви її прямо переживаєте. Тобто ви дійсно у стані жертви, ви дійсно зараз у стані людини, яка, можливо, і закривається, того що всередині дійсно гострий процес. Тобто зовні ви транслюєте таку м'якість, таку от всібяшка, да, така емоційна, чуттєва, але всібяшка. І видно, що хворобливий стан, а всередині гострий процес. А всередині болючий, гострий процес із звинуваченням себе, що ви десь не догледіли, що ви дозволили собі попасти на це, що ви дозволили собі бути у цьому, дійти до такого результату. Це у вас дійсно таке є. І ви спасаєтесь тим, що не берете за це відповідальність. Тобто як? Ви себе нібито як караєте, що я отак попала, але ви глибоко не роздивляєтесь причинно-наслідковий зв'язок. Чому ви діяли саме так? Чому ви проявилися саме так? Чого ви не змогли проявитися інакше? Ось це вам треба тут побачити. Оцю інфантильність не підтримувати, а виходити вже в переродження, не підтримувати свою плакульку щодо того, як ви тоді колись там діяли, що ви дозволили, чого ви не спромоглися, чому ви не спромоглися протидіяти, це вже сталося, це вже в минулому. А зараз треба перероджуватися, дозволити собі накопичити енергію, більше не зливати її у всі ці соплі слюні. Як я кажу, не треба слюнявити простір. Не треба знову і знову емоційно поглиблювати себе, занурюватися, заглиблювати себе у стан жертви. Ви його пролонгуєте. Так не має бути, якщо ви не хочете пожиттєво бути у такому емоці... емоціональному становищі. Виходьте.
Угу. Детермінуйте вже той стан, який стався. Він стався, це факт. Вплинути на минуле ми не можемо, але допомогти собі, от не маніпулюйте собою. Не треба собою маніпулювати. Або ви вирішуєте, що вам не цікаво більше так, і починається ваше відродження, або так і будете, знаєте, у, а, у такому стані жертви. У такому стані жертви. І, до речі, якщо б я робила особистий а, зараз розклад, консультацію, я б запитала, а чим вам вигідно пролонгувати і знову і знову залишатися у цьому стані жертви? М? Ось так. Так що, будь ласочка. Друга позиція. Друга позиція. Який стан ви зараз транслюєте ззовні? Як, Боже, така смілива. Наголошую на тому, що закриваю картинки, бо жопу можна показувати лише Кім Кардашян. Нам простим смертним треба робити ось так. Ну добре, отак будемо так підказочки, да? Ну, якщо вам цікаві якісь сюжети, я можу їх окремо просто висилати, бо це асоціативно-метафорична колода, сценарна, еротична, і вона дуже багато передає саме так, такої атмосфери стану людини. Вона дуже насичена атмосферою, вона така має свій tone of voice, тобто зображення несе дуже багато інформації. Отже, отже, да? А що тут за стан? Я така смілива, я така зваблива, я конкурентно спроможна. Дивитися, дивитися, не передивитися, всю увагу на себе. Але це стан такої, знаєте, агонії. Це стан агонії. А чого у вас такий стан агонії? Давайте подивимося. Ну, граєтеся, бавитеся, граєтеся. А, це, знаєте, як, як по водолійській енергії, треба себе роздути до якоїсь межі, щоб зрозуміти, а на що я взагалі здатний. От вам цікаві свої якісь береги, чи вони взагалі існують, чи існує той ліміт, за який ви вже не вийдете. І це така трансляція. Окей, а що насправді всередині коїться? Ну, насправді всередині багато чуттєвості. А ви тут поспішати не будете, так я дубку отак, бо можуть банити, і я вже, знаєте, вангую, що будуть таки банити.
YouTube такий злий перезлющий став, і Instagram, от дивіться, а всередині насправді дуже багато м'якості, дуже багато такої продуманськості. В тому плані, що ви не квапитеся, ви не спішите за кимось там ганятися, ви можете це транслювати, проте ви дуже пильнуєте, а як, яка на вас реакція. Вивчаєте, кайфуєте від того, що дійсно вивчаєте, а що там, яка реакція людей на мене, як вони будуть реагувати. А чому ви так робите? Того, що є страх відкритися, є страх вийти за межі, є страх, теж отак от зроблю, щоб дубку не було видно. Є такий страх, знаєте, от будь-що буде, та? Ризикнути, скочити на коня і просто нестися, стрімголов, бути чесним, бути відвертим, бути сміливим. Ні-ні-ні, вам треба почву перевірити, да? Вам треба той ґрунт прощупати, вам треба зрозуміти, вивчити, хто як буде реагувати, така перестраховка. Ну, знову кажу, що якби ж це була індивідуальна консультація, я б ще запиталася, чого ви дієте саме так, чого ви як актор вибудовуєте саме таку, а, саме такий ланцюжок, у чому причинно-наслідкова реакція. Проте вам на це треба звернути увагу. На що тут опиратися, побачите, ну, дуже багато пристрасті, дуже багато пристрасті, а, і ви її дуже так хитро вуалюєте, ніби своєю такою розпущеністю, сміливістю, а насправді сміливості і не хватає. Ви просто таким викликом зовнішнім вивчаєте, хто і як буде реагувати. Дуже багато пристрасті, хочеться бути так, таким серцеїдом або серцеїдкою, хочеться свій вогонь, да, хочеться оновлення емоційного всього. І ну, це буде призводити до деяких конфліктів, але, можливо, так ваше полум'я, воно трошечки потім і збалансується. Ну, страхи, страхи діяти по-чесному, страхи діяти відкрито, страхи, бачите, тому така завуальована форма не критична до якогось ступеню, так, але повивчайте. Добре, третя позиція, що зовні, що ви транслюєте зовні. Боже мій! Тут просто, тут, тут, по-перше, зараз я отак зроблю, бо наголошую на тому, що жопу можна показувати лише Кім Кардашян. Так, дивіться, що тут? Це Федеріко Фелліні, і його зваблює дьяволиця. Що тут відбувається, розумієте?
Тут така гра, гра назовні. Я така зваблива, я така перемінлива, я така оманлива. Я можу і так, і сяк, і пересяк. А по факту, от зразу хочу запитати по третій позиції, а по факту, що там всередині? Самі попали на свою оману. Дивіться, тут також омана, тут також омана, тут також омана. Ви за собою ніби, а, знаєте, зав'язали за собою всіх у натовп, і отак, як крючечком, як гачочком, іди сюди, іди сюди. Але перший, хто заходить у цю пітьму, у цю темряву, це ви. Це хмарочос. І жіночка йде і не бачить, що з балкону, поки вона там дивиться на натовп, чи всі ув'язалися, чи всі скорені її чарами. Вона не бачить, що вже доход, добігає кінця безпечна ділянка, і вона перша, хто сігане з цього хмарочосу. Просто вниз. Вона перша, хто наражає себе на небезпеку. М? А насправді внутрішня, емоційна, глибока така от, заниканість. Там всередині те, що ви транслюєте, і оце всередині оцей стан, який вас обманює. На що треба дуже, до речі, дуже нездорова позиція, я вибачаюся, на що треба реально звернути увагу, тому що два аркани нам кажуть про те, що людина загралася і не бачить власних ілюзій. На що треба звернути увагу? Що ви вже самі, от реально, я ж кажу, дуже нездорова позиція. Тут дивіться, чоловік, який в комі, і на ньому купа е, жінок в різних позах. Зараз розкажу, бо це ж сценарна колода, да? Це той стан, ще й дві сімки, це той стан, який ваш, вас вже зводить з розуму. А що справжнє є у вас? Що справжнє? Дуже багато вогню. Дуже багато вогню, який ви гасите. А чого ви гасите його? Так безпечно. Так безпечно. Так ніхто не порушує ваших кордонів. Так безпечно, так зрозуміло. І лише сидите у своїх мріях. От багато, по третій позиції, дуже багато карт ілюзій.
Просто дивлячись на це, що це загальний таро-розклад, да, я не можу зараз тут копати індивідуально причинно-наслідковий зв'язок. Просто насправді треба подивитися на те, як багато ваш, вашої жаги ви просто стримуєте. Неприродньо, це неприродньо. Ви стримуєте. І лише так поринаєте інфантильно в мрії. Що допоможе вийти з цього стану? Ну, ви знаєте, ось що тут може допомогти? Якщо ви жінка, чоловіки, реально, якщо ви підете на, ну, скажімо так, на якісь відверті емоції, які будете проживати, не лише когось зваблюючи там десь, або а, якусь людину, яка не має до вас реального стосунку. От, от вона десь там або за вашим екраном, або уявні якісь, да, там стосунки десь на відстані. А реальне спілкування з чоловіками, оце вас збалансує. Це почне вам показувати реальний стан ваших емоцій. Бо ви дуже закрилися, дуже зачинили себе реально і живете подумки, подумки. І четверта позиція. Четверта позиція, що ви транслюєте ззовні. Ну, свою готовність, скажімо так, до взаємодії з іншими, до а, та, прощупування ситуації, такий бухучот, бухоблік, прощупати ситуацію, готовність до комунікації, таку обережність, неспішність. Так, готовність є, відкритість є, емоційність є, але ви не квапитеся, ви не квапитеся. Це ви транслюєте. А що всередині насправді? Ну, всередині у вас от четверта позиція, мабуть, найздоровіша з усіх позицій. Напишіть, будь ласка, в кого четверта, і можете самі давати а, психологічні консультації. Бо всередині спокій і гармонія. Бо ви той самий маніфестор, актор. Не актор, а актор. Той, хто діє. Да? Так? Та сама людина, яка дуже добре знає, що вона хоче, що вона не хоче, що вона приємлить, а що вона не дозволяє бачити в своєму колі, що їй хочеться сьогодні, а що завтра, на що вона згодна, на що не згодна.
Хто вартує її уваги, а хто до побачення. Дуже здорова позиція. Ви займаєтеся своїми справами, ви на них зосереджені, вам не треба підпорядковуватись комусь, щоб отримати, отримати від когось оцінку, щоб хтось вас оцінював. Ваша самоцінність, вона не залежить ані від інших, ані від зовнішніх обставин. У вас все отак по полочках вивірено. Дуже здорова позиція. Але є одне але. У цій ідеальній ідеальності, успішному успіху не хватає, знаєте чого? Перцю, смаку, вайбу, кольорів, емоцій. Оце вам не хватає. Бо все так добре. Але ви людина дуже практична. Тому, власне, ви виходите ззовні, назовні із своєї мушлі, ви виходите, але не спішите, пам'ятаєте, ви не квапитеся. Все розумно, все потрошки. Такий собі бухгалтер, милий-милий мой бухгалтер. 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 Ось така дуже здорова позиція. Ви в балансі, тому, а, слухайте, можливо, ви в балансі не тому, що ви в балансі, а того, що ви тут а, людина, в якої це ще може бути так заштопано, вшито у вашу Д Н К вашою родиною. Ну, власне, отак. І якщо так було заведено в родині, це якийсь родинний сценарій, я кажу, да, з кров'ю матері. І ну, це, це не те, що ваша заслуга, але ви її пролонгуєте і не даєте а, собі якось а, піти іншим шляхом, який ні до чого вас не призводить. Ось таке було таро занурення. Дякую, побачимось.